Нехай ваші роботодавці не думають, що ви їх якби власність, що ви їх рабсила і так далі. І поясню чому. При підписуванні будь-якого договору, контракту і так далі, ми розуміємо, що несуть відповідальність, обов'язки і права мають дві сторони, не тільки особа, яка працевлаштована. Як все відбувається, в мене в якомусь відео є. Я ще, напевно, зроблю якийсь підкаст або розмову з особою, яка займається працевлаштуванням в агенції, яка входить в топ-3, мені здається, Польщі по величині. І все розкажемо, там обговоримо, як воно повинно бути і так далі. Я коротко про себе тільки скажу такий початок, що по поводу працевлаштування. Дивіться, українці поки що, знову ж станом на сьогодні маємо 2 січня, працевлаштовуються на підставі повідомлення. Ця підстава, я думаю, скоро буде знесена, так як в березні вже є законопроект на березні на підписання про те, щоб тільки особи з статусом УКР могли працевлаштовуватися на повідомлення. Інші будуть, звичайно, трактовані як особи там з Білорусі, з Молдови і так далі, тобто на дозвіл на роботу. Що з цього буде виникати? Виникати буде те, що не так легко буде працевлаштуватися, я вважаю, бо тому що, порахуйте, роботодавець повинен буде заплатити 400 злотих внеску за ваш дозвіл на роботу. Це вже не 50, не 100. Це дуже якби серйозна сума. Хоча одноразово якби 400 злотих нічого не означає. Тобто 400 злотих, скажучи, просто я можу кожного дня видавати, і мені це нічого не зробить. Знову я не хвалюся, просто приклад накажу. Але якщо ми розмовляємо про кількість працевлаштованих людей, інколи фірм, деяких фірм, навіть в відділах становить там 100 людей в місяць, ну це вже серйозна сума збирається. При тому, що проблема буде те, що останнім часі українці, я так вважаю, знову ж, я люблю якби народ і країну, з якої я походжу, але як би то не сталося, вони дуже стали, ми, скажімо так, дуже стали такі, що українцям все можна, нам не потрібні документи, нам не потрібна заміна водійського, нам не потрібно нічого, тому що я з України. Що з мене хочуть, я ж з України. І це так відбувається вже від 2020 року, тобто це не вина війни, скажімо так, нічого, тому що в 2020 році, пам'ятаємо, був ковід, потім ковід зайшов на початок війни, пішла війна, нові устави і так далі. Українці, реальності, більшість українців, а це я вважаю, що більше 50%, які в'їхали в Польщу останніх, це люди, які їхали після 2020 року, і не звикли до того, що українцям все можна, українцям не потрібно нічого, все продовжується, це легальність. Це буде проблема з тим, тому що привичка, ми знаємо, привичка – це саме погане, що ми маємо. І люди будуть звикати до того, що не можуть змінювати роботу, що 2 дні, не приходити на роботу, коли домовились і так далі. Це буде проблема роботодавців. Роботодавці, я думаю, що будуть проводити так звані співбесіди, і то дуже серйозні, по поводу прийняття на роботу. Або брати якісь гаранти, або підписувати різні освідчення, що гроші не можна брати на, скажімо, за працевлаштування.
Відповідно з чинного законодавства, але будуть, напевно, брати якісь освідчення, дані особові і так далі, щодо переслідування осіб, які не працевлаштувалися, не зробили дозвіл. Хоча, знову ж, я вважаю, що держава зробить то безпечно для фірм, тому що якби фірми – це основний істочник податку в державі, що буде виглядати все наступним чином. Буде виглядати все так, що якщо ти, я знову ж думаю, це моя думка, отримав дозвіл від певного роботодавця, то поки ти його не закриєш, то звано, ти або працедавець не повідомить про те, що ти не працевлаштувався, або роботодавець підтвердить те, що ти працевлаштувався, або в інший спосіб, ти не зможеш отримати інше освідчення. Так, звичайно, будуть запитання, як так можливо, якщо ми можемо на умові злецення працювати хоча б на 100 фірмах і мати різні освідчення? У мене теж є те питання, але я думаю, що воно є до поправки в законі або з інших законодавчих актах додаткових, як це повинно регулюватися. Або кожен ужонд теж буде мати або воєводство, внутрішні якісь там розпорядження щодо видання освідчень положення праці жнецові, що стосується хоча б українців тимчасово. Що ж в сумі виникає? Багато чого наговорив, але суть в чому? Що звільнитися з роботи і перейти на іншу роботу не буде так легко, тому що, знову ж, термін очікування, кошти, які будуть поносити працедавець і так далі, будуть якби людей тримати на роботі. З другої сторони, всі роботодавці, які, скажімо так, не дуже, будуть з цього користати, тому що дуже легко буде маніпулювати працівником. Тобто я записую, наприклад, як працедавець, що людина не підняла роботу, а що ми розуміємо, що якщо ви отримали освідчення чи під візу, чи на роботу і не підняли роботи, це означає, що вам наступне освідчення, скоріше всього, не видадуть. От такі можуть бути наслідки, так що саме працевлаштування у 26-му році для українців стане таке ж саме, як і більшості українців стане таке саме, як для громадян там Молдови чи Білорусі. Грузії ми вже, я розумію, вже не маємо. І все. Так що потрібно думати наперед, де ви працюєте, як ви працюєте, на кого і чи варто іноді звільнятися, бо вам щось не сподобався координатор чи якийсь керівник на робочому місці. Що буде далі, ми тільки побачимо, це тільки знову ж мої думки вголос. Ви зможете до них прислухатися, можете з них скористатися, а можете сказати, що я не прав. Але порозмовляємо про це вже в березні місяці або квітні, коли все війде в силу. Поки що це тільки розмова.